У Волинській адміністрації влада області та мери міст знайшли час зустрітися з ініціаторами акції «Дрони, а не бруківка». На цій зустрічі, зокрема, мер Ківерців визнав, що з ремонтом стадіону за 145 мільйонів помилився. Нагадаю, йдеться про скандальне рішення ківерцівської влади оголосити тендер на ремонт спортивної установи за величезні гроші у час війни. Тендер провели, але скасували через масове обурення людей. Сьогодні Олександр Ковальчук на зустрічі в обласній адміністрації, яку зініціювали учасники акції «Дрони, а не бруківка», помилку визнав.
Да, визнаю, в певних моментах, можливо, не на часі було оголошувати тендер, але можу сказати твердо, що це мали бути гроші не нашого бюджету, тому що така велика сума – це непідйомні гроші, навіть якби нам платили там вся область військових. Тому визнаю дану помилку і в подальшому ну, будемо проводити якісь ще більші консультації.
Ковальчук пообіцяв, до закінчення війни стадіон робити не будуть. Також прозвітував, військовим допомагають активно, з бюджету громади дали і ще дадуть більше, аніж отримали військового податку на 11 мільйонів гривень, загалом 109 мільйонів. На цій же зустрічі про роботу на армію і виправданість ремонтів звітували й представники інших міст, зокрема і Луцька.
Жоден двір не робиться без звернень мешканців. До всіх ремонтів дворів прикладається куча звернень людей, які просять зробити в їхніх дворах ремонт для того, щоб в тому числі і військові, які повертаються, і мами, і всі інші могли ходити по цих бруківках, а не зачіплюватись і падати. Ну, є різні ситуації в дворах.
Нагадаю, зустріч представників обласної та місцевої влади з громадськістю відбулася після акції протесту під стінами обладміністрації. Минулої середи під вікнами Погуляйка люди вимагали, щоб їм звітували, як витрачають гроші не на армію. Сьогодні запланували і зустріч з правоохоронцями, які мають коментувати запити про тендери, які підготувала ініціативна група активістів.